У мене тема доповіді екзопланета К2-18b. Це одна з екзопланет, яка є, можливо, придатними для життя. Тобто, чому я взяла всю тему? Бо пошуки життя за межами Землі є одним із найбільших амбітних та захоплюючих напрямків сучасної астрономії. І серед величезної кількості екзопланет, які були виявлені та будуть відкритими астрономами, особливу увагу привертають ті, що перебувають в зонах, придатних для життя своїх зірок. Вивчення таких планет не тільки допомагає розширити уявлення про Всесвіт, а й відповісти на питання про можливість існування життя поза межами Сонячної системи. І однією з таких планет є К2-18b. Вона є більшою за Землю, але меншою за класичні газові гіганти. Через це вона називається суперземлею або міні-Нептуном. Вона у 2,5 рази більша та у 8,5 разів тяжча. Через це припускається, що вона може мати густу атмосферу. К2-18b знаходиться у сузір'ї Лева на відстані у цілих 124 світлових роки від нас і обертається навколо зорі К2-18, яка є червоним карликом. Зона Златовласки – це інша назва зони, придатної для життя навколо деякої зірки. Тобто це зона, у якій температура є оптимальна для того, щоб існувала вода у рідкому стані. Оскільки вода є основним із ключових елементів для життя, її наявність вважається важливим фактором при пошуку при життєпридатних планетах. У таких умовах і за наявності деякої атмосфери можливий початок деяких процесів, які покладуть початок розвитку життя. Чому називається саме зона Златовласки? Це на честь англійської казки. Я не пам'ятаю, як вона називається на українському, може також Златовласка. Це про дівчинку, яка заблукала у лісу, знайшла хижку трьох ведмедів та пробувала їхні речі, та лише речі найменшого медведя були їй якраз. Тобто лише у цій невеликій зоні усі фактори є якраз, щоб могло утворитися життя, можливо. Розташування К2-18b. К2-18b обертається навколо своєї зорі К2-18 червоного карлика. Вона є меншою та холоднішою та тьмянішою за Сонце. Через це її зона Златовласки знаходиться набагато ближче. І через таке розташування К2-18b може зберігати тепло та підтримувати більш-менш стабільний клімат. Склад атмосфери. Завдяки спостереженнями, проведеними за допомогою найновіших телескопів, в атмосфері К2-18b була виявлена водяна пара, метан та аміак. Ці молекули є ознаками активної хімії в атмосфері та можуть вказувати на процеси, що підтримують потенційні умови життя. Вода, бо вона є основним розчинником та зв'язуючою речовиною для підтримання реакцій, а метан та аміак взагалі є органічними молекулами, вони можуть дати початок розвитку органічних реакцій, їх підтримувати, хоча вони можуть утворюватися завдяки і неорганічним реакціям. Взагалі важливо, що ці речовини були знайдені в атмосфері, тобто атмосфера може підтримувати такі речовини, це означає, що атмосфера є більш-менш стабільною. Гіпотези про температуру та поверхню планети. Сьогодні, на жаль, неможливо спостерігати поверхню К2-18b через її віддаленість, тому були створені гіпотези про її температуру та можливі особливості поверхні. Щодо температури, вважається, що вона близька до Землі через наявність води у рідкому стані, тобто від 0 до 100 градусів, але важливу роль тут також грає тиск, який є невідомим. Щодо поверхні планети, через густу атмосферу, припускається, що нижні шари є теплішими через ефект парникових газів, і також під товстою атмосферою може знаходитися великий океан під значним тиском. Вплив К-18 на кліматичні умови. Як було сказано вище, К2-18 є червоним карликом, через те він випромінює більше інфрачервоного світла і менше видимого. Такі зірки, як К2-18, зазвичай є активнішими за Сонце та можуть випускати сильні потоки випромінювання та спалахи. Ці потоки випромінювання та спалахи дуже вірогідно дуже впливають на атмосферу на К2-18b. Також через близьке розташування К2-18b може знаходитися у приливному захопленні своєї зірки. Це означає, що одна її сторона завжди у світлі, друга у тіні, тобто вона завжди повернута одним боком до своєї зірки. Це може створювати значний температурний контраст та такі унікальні явища, як атмосферні потоки між гарячою та холодними сторонами. Історія відкриття. К2-18b була відкрита завдяки місії Кеплер, а саме її другої частини Кеплер К2 у 2015 році. Виявлена вона була таким чином, що при спостереженні за зорею К2-18 були виявлені деякі затемнення з деякою періодичністю. Це означає, що присутній деякий об'єкт, який обертається навколо зорі та затемнює її з деяким періодом. Так була відкрита ця зоря та були зроблені висновки про її початкові характеристики. Подалі вона була досліджена телескопом Хаббл, який допоміг виявити водяну пару в її атмосфері, та телескопом Джеймс Веб, який завдяки чутливим інфрачервоним інструментам допоміг виявити метан та аміак в атмосфері.
Звичайно, ми розуміємо, що телескопи не підлітають до зорі та не беруть атмосферу на пробу. Це все відбувається за допомогою спектроскопічного аналізу. Коли екзопланета затемнює свою зорю, світло від зорі, яке є неперервним спектром, проходить через газ у зорі, та речовини, які є у цьому газі, поглинають деякі довжини хвиль, і ми отримуємо вже неповний спектр. Тому, бачачи, які лінії відсутні, ми можемо зробити висновки про речовини, які присутні в атмосфері екзопланети. Хімічні процеси, що сприяють життю. Наявність водяної пари, метану та аміаку свідчить про можливість існування біохімічних процесів. Вода є основним розчинником, яка може підтримувати органічні реакції, а метан та аміак можуть покласти їм початок та підтримувати їх у дуже екстремальних умовах. Інфрачервоне світло також може стимулювати певні фотохімічні процеси в атмосфері, наприклад, такі, які утворюються на Землі з утворенням деяких органічних сполук, які потім можуть формуватися в амінокислоти, які потім можуть формуватися вже у клітини. Гіпотези про існування простих організмів. Незважаючи на густу атмосферу та високий тиск, є припущення про існування простих організмів в атмосфері К2-18b. Зокрема таких, які існують на Землі в екстремальних умовах, тобто високої вологості, високого тиску та низького вмісту кисню. Також, якщо К2-18b дійсно має океан під поверхнею, там можуть бути зони, де може існувати життя у своїх найпростіших формах. Зокрема, якщо в цих водяних середовищах розчинені органічні молекули, то, можливо, там можуть розвиватися елементарні мікроорганізми. Заплановані місії та нові технології. Наразі ми маємо не так багато інформації про такі екзопланети, як К2-18b, тому анонсовані кілька важливих місій, спрямованих на детальне вивчення таких екзопланет. Зокрема, серед них телескопи нового покоління, як Ненсі Грейс Ройман та Європейський надзвичайно великий телескоп. Вони матимуть кращу роздільну здатність та покращені методи спектроскопії, які дозволять краще дослідити склад атмосфери. Зокрема, головною метою є підтвердження або спростування можливості життя на таких планетах. Наприклад, якщо буде знайдені озони або оксиди, це дасть нам зрозуміти про початок процесів, пов'язаних з життям. А якщо в атмосфері будуть виявлені такі елементи, як сірководень, це допоможе краще зрозуміти процеси, які проходять в атмосфері. Також дуже важливими є зрозуміння тиску та структури на таких екзопланетах. І також дослідників дуже цікавить взагалі, які умови є можливими для формування та підтримання життя. Можливо, ті умови, які зараз вважаються неможливими, є насправді можливими при деяких умовах.
І висновки, те, що К2-18b є дійсно перспективною для дослідження, на ній вже були виявлені вода, метан та аміак, які можуть покласти початок для розвитку життя. Але наразі інформації не так багато, тому були анонсовані майбутні місії, які допоможуть краще зрозуміти умови на цій екзопланеті. Дослідження таких планет має велике значення для астрономії, астробіології та допоможе нам знайти відповіді на питання про існування життя за межами Сонячної системи.